Мої вітання, любі, дуже рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла нова історія, і я з радістю з вами нею поділюсь. А вам хочу побажати приємного перегляду. Наталія з тривогою поглядала на свого чоловіка. Чи здогадується він? Жінка вже не вперше приходить пізно з роботи. І відповідь у неї одна – багато роботи, не встигає. Але чи так це? Наталія червоніє від згадки про сьогоднішній вечір. Сьогодні особливо приємно вони провели час із Максимом. Навіть не чекала такого. А він влаштував побачення в готелі. Романтична вечеря, квіти і каблучка, яка наразі лежить у її сумочці, щоб часом не побачив чоловік. Наталія з Олегом у шлюбі вже 20 років. Через місяць будуть святкувати річницю. Донька їхня, Кіра, вчиться в інституті та вечорами працює. Забезпечує себе сама. Від батьків брати гроші відмовляється. Говорить, що хоче спробувати самостійно влаштувати своє життя. Кіра в них з характером. Тому батьки не стали їй перечити, нехай спробує. А якщо не вдасться самостійно жити, то вони, батьки, все одно постійно поруч і підтримують доньку. Коли Наталія з Олегом залишилися одні після від'їзду доньки на навчання, Наталія зрозуміла, що у квартирі стало одразу пусто. Навіть лагідне ставлення чоловіка до неї не закривали ту пустоту, яка була у її душі. Їй щось хотілося, а чого саме, вона не знала. Тільки знайомство з Максимом наповнило її життя сенсом. Наталія змінила зачіску, купила новий одяг, взагалі змінила свій імідж. Вона неначе розквітла знову, тільки Олег того не помічав. Так принаймні думала вона. Олег бачив зміни, які відбулися з його дружиною, і він дуже переживав стосовно цього. Але поки що нічого дружині не говорив. Він згадував Наталію ніжну, закохану в нього, яка чекала його з роботи, завжди усміхнена і зі смачною вечерею. Як давно то було! Радість від народження донечки, взаємодопомога, адже вони стали батьками ще зовсім молодими. Наталії на той час виповнилося тільки 18, йому 20. Приятелі розповіли, що бачили його дружину з якимсь чоловіком. Але Олег поки що мовчав. Через тиждень у них ювілей – 20 років спільного подружнього життя. Замовили ресторан, відсвяткують, а далі буде видно. Олег за всі ці роки жодного разу не поглянув на інших жінок. Для нього Наталія була справді всім. Наразі йому дуже боляче, як перенести зраду. Олег розуміє, що жити з Наталею більше не зможе. Не пробачить він її за таке. На днях Кіра поділилася новиною з татком. Вона виходить заміж. В цьому році закінчить навчання, потім святкуватимуть весілля.
Але мамі дівчина поки що не признавалась. Приїде з коханим на їхнє свято, все розповість і зразу ж познайомить їх. Олег скучив за донечкою, щебетуха вона в нього. З татком секретами завжди ділиться, а не з мамою. Чоловікові тепліше на душі стає, коли він згадує про свою донечку. Скоро вони зустрінуться. День, коли святкували 20-річний ювілей, пройшов спокійно. Гості вітали їх зі святом, багато тостів, подарунків. Найкращий подарунок – це була поява доньки на святі під ручку зі своїм нареченим. Наталія була дуже здивована, чому ж вона чує про них вперше. Олег не стерпів, сказав, що в неї ж завжди багато роботи, тому вона зовсім не цікавиться своєю донькою та її життям. Дружина здивовано глянула на нього, але нічого не сказала. Коли гості роз'їхались по домівках, Наталія з Олегом залишилися одні. Чоловік просив розповісти йому чесно про її нове кохання, але правду. Довго сиділи, розмовляли. Дружина таки зізналася, що вона насправді кохає іншого. Попросила вибачення, говорила, що завтра забере речі і піде. Олег змовчав. Що він скаже? Сім'я розсипалася, неначе будинок із картону. Він залишається один у великій трикімнатній квартирі. Ну і він ще подумає, як йому бути далі. Так минув місяць. Олег потрохи звикає до життя самому. Шукати собі жінку поки що не хоче. А далі буде видно. Одна надія, що скоро в донечки появиться дитина, і він буде їй допомагати. Ну що ж, а ви в коментарях, будь ласка, пишіть свої думки стосовно цієї ситуації. Як на мене, все ж таки краще їм було розлучитись, аніж чоловік мав би жити у такій брехні. Ну, а ви пишіть, як думаєте насправді ви. Буду вам дуже вдячна. І якщо ж вам сподобалась ця історія, не забувайте ставити під цим відео свої вподобання. Усім дякую!